Триває реалізація програми Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя «Врятуй життя». В рамках проекту люди, які мають потребу в оперативному лікуванні, отримують необхідну допомогу. Черговою учасницею програми стала мешканка міста Ірина Паніна. Подробиці у наступному сюжеті.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна знаходиться на другому місці в Європі за темпами поширення раку. Щорічно більше ста п'ятдесяти тисяч людей дізнаються про те, що вони онкохворі. Лікування вимагає великих фінансових витрат, які знайти досить складно. Заради порятунку життів рідних і близьких люди звертаються по допомогу не тільки до знайомих, але й у різні благодійні організації. Так сталося і в родині Лідії Шаховцової. Її донька Ірина перенесла кілька операцій з онкології і важку форму інсульту. На допомогу жінці родичі, друзі і знайомі зібрали гроші, але їх все одно не вистачило. Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя, президентом якого є Павло Лебедєв, став останньою інстанцією, куди звернулася стурбована мати. Їй було виділено сім тисяч гривень на оперативне лікування.
Спасибо огромное всем вам, Пав- Павлу Валентиновичу лично, за то, что вы продлеваете жизнь наших детей, за то, что вы дарите жизнь нашим детям.
Рішення про виділення коштів учасникам програми «Врятуй життя» приймається на засіданні експертної ради, в яку входять провідні севастопольські лікарі, головний дитячий нейрохірург міста Андрій Литвин і хірург Володимир Афанасьєв, представники фонду Лебедєва, громадськості, ветеранських організацій. За словами лікарів, програма «Врятуй життя» є великою підтримкою для людей, які потрапили в складну життєву ситуацію.
На сегодняшний день лечение, особенно серьезных заболеваний какие-то, которые действительно связаны с жизнью, то есть если не оказать помощи, не сделать вовремя оперативное лечение или консервативное лечение, то человек может и погибнуть. И не всегда это можно решить за счет бюджета государства, иногда не всегда могут помочь родственники, и программа «Спасти жизнь» в этой, в этих ситуациях помогает. Охватывает это и детей, и взрослое население.
Програма «Врятуй життя» реалізується Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя з дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні це одна з небагатьох громадських організацій, яка надає реальну допомогу тим, хто потребує термінового лікування. За час існування програми було врятовано понад шістдесят життів.